Всім доброго, мирного, гарного ранку. Сьогодні у нас розпаковка посилок. Сьогодні я отримала три посилки, четверта я відмовилася, мені не підійшов розмір. А три посилки ми з вами переглянемо, що я замовила. Дві посилки прийшли через Нову пошту, це посилки по Україні. І ось ця третя посилка, яку я чекала довго, прийшла з платформи Temu. Йшла вона довго, з нею в мене були величезні-величезні негаразди. Вона мені прийшла у поштомат, я її замовляла на Укрпошту, але її чомусь прислали на почтомат Нової пошти. Потім я з цього почтомата перевела її на Нову пошту. І за все це я ще доплатила, але доставка Temu безкоштовна. Ну, так як я перевела з поштомата, то я заплатила за перевод на Нову почту. Так, почнемо, як то кажуть, готуй сані влітку, а воза зимою. Ось приходить тепла пора, і я готуюсь потихеньку до літа. Замовила собі літній костюм. Костюм, до речі, дуже чудовий. Написано було, що це льон. Це дійсно льон з якимись домішками. Ось такі ж брюки сім восьмих. Дуже гарно зроблені. Дивіться, молнія є тут, змієчка. І тут зверху не гудзик, а такий гачечок. Ззаді резинка. Тканина приємна до тіла, а колір який красивий. Колір бутилочний, зелений бутилочний колір. Такий, знаєте, смарагдовий. Тканина легка, приємна. Ну, не знаю, як льон, але чимсь похожий на штапель. Це моє відчуття. Є кишені, доволі таки глибокі, зручні, повністю зроблені з тієї ж самої тканини. Так, ну, буду пробувати, як це буде виглядати на мені. Не вузькі, не люблю влітку тісний одяг. Так, і до нього йде така блузочка. Доволі таке, знаєте, дівчача-дівчача. Зшита з такими рюшками. Ну, рюшки я якось не дуже, ну, буде, побачимо. Ну, тут більше схоже на такий, знаєте, як то кажуть, стрижений льон. Це схоже, блуза схожа. Ззаді ось така в неї гарно зроблена. Вона в таку біла, в таку не ледь помітну зелену полосочку. Камера не передає того, яка вона є. Тканина приємна для літа. Вон такі цікаві зав'язочки в неї. Бачите, тут є виточки. Це уже хорошо.
Хорошо, що є, що є виточки. Це дуже зручно і комфортно. Мені подобається одяг, на якому є виточки. Ну, ось так виглядає цей літній костюм. Примірка буде потім, я зроблю окреме відео, де я все це, що я отримала з цих, цих розпаковок, я вам покажу на своїх примірках. Примірки будуть далі, тож підписуйтесь на канал, переглядайте мої розпаковки, переглядайте мої примірки. Так, а це я замовила собі костюм вільвет. Мікро, можна сказати, що це мікровільвет. Він такий тоненький-тоненький. Навіть такий більш весняно-літній, ніж, ну, вже на таку геть теплу пору року. Зараз побачимо, як він буде виглядати в цьому вигляді, а не на сайті, на моделях чи десь на комусь. Зараз ми побачимо. І це тут дві одиниці. Тут є жакет чи піджак, чи то куртка. Ось така куртка. Тоненький-тоненький мікровільвет. Колір я взяла молочний. Захотілося мені на весну. Так, кишені не працюючі, просто кишені обманки. Склад хороший, натуральна домішка. Ось такий, такі рукава на кнопочках. Кнопочки не закли-, закриваються, а як, слугують як гудзики. Ну, ось такий вигляд має цей костюм. Комірець у них такий можна робити, відкладний його. Можна зас-, закривати повністю, а можна залишати такий кокетливий комірцем. Ну, ось дивіться. Вона не довгого розміру, не к-, не довга, а така коротенька десь по лінії талії, може чуть нижче. Ну, враховуючи те, що в мене я невисокого зросту, то мені вона на рівні талії. Щось, якісь чорні нитки прицепилися, мабуть, поки складали чи поки шили. Так, це спідниця тоненька, без підклада. Ось такий в неї вигляд. Із кишенями, ззаді на резинці, що дуже чудово. І є для ременя, для паска. Бачите, такі закривається хорошо цей гудзичок. З, з, з вигляду так, нібито на кнопочках. А на самому так працює молнія, це треба обов'язково перевірити, тому що дуже недешево коштує її поставити. Так, кишені, є кишені, кишені глибокі, а тканина м'яка, приємна до тіла. Мені подоб-, уже подобається. Не знаю, як по розміру, будемо бачити. Ось така. Вони спідниця міді, десь за, до середини ікри. Ззаді, попереду, дивіться, який глибокий розріз.
Ось так кокетливо буде проглядатися ніжка. Ну, приємно, приємно такий. Було багато кольорів, мабуть, десь шість чи п'ять кольорів: сині, зелені, лілові, білі, молочні, червоні. Тобто вибір був в кольорах великий. Мені захотілося молочного кольору. Хочеться чогось світлого, приємного. Ось так виглядає е, ця куртка, якщо її можна так назвати. Ну і спідниця з нею. Примірка буде, одягну, буду носити. Поки мені подобається. Як на мене воно ляже, це вже питання інше. Я не модельного зросту, тому будемо бачити. Так, ну, спідниця, мені здається, трішки буде мені завелика. А може й ні, може я будемо бачити. Так, переходимо до третьої посилки. Посилка із Тему. Як я вже говорила, я її довго чекала, потім я її довго... Тут товари, які мені обійшлися, всього дванадцять доларів. Тут чотири, п'ять, чотири одиниці, ні, все-таки п'ять одиниць товару, і я за все це заплатила дванадцять доларів. Ну от, так що з поштомата на почту я перенаправляла посилку, то вона мені ще додатково обійшла за перенаправлення. Ну, зараз подивимося, чи те, що я замовила, чи не розчаруюсь я в цьому. Так, ну, зараз поступово на все будемо розглядати. Поки що, поки що речі нібито ті, що я замовила. А як воно буде в перегляді? Так, це я замовила купальник. Наближається літо, я так думаю, ми знову поїдемо на море, побачимо якусь іншу нову для нас невідому країну. Тому я купила собі купальник. Колір бірюза, не знаю, передається він чи ні камерою, але колір приємний бірюзовий. Тканина така, знаєте, плотна. Пружна тканина. Ось ластовиця, чи як воно там.
Ну, такий, такий купальник в бірюзово-рожевих тонах. Лямки широкі. Тут є у нас підкладки. Можна, їх можна як носити, так можна і прибрати. Кому як зручно, хто як звик. Ще є одна така деталь, така кокетлива одна деталька. Ось тут ви можете собі регулювати свою фігуру, робити талію. Можна її послабшити, можна її дужче затягнути і зав'язати на ось такого банта. Ну от, так виглядає цей купальник. Ось такий він ззаді, ззаді однотонний. Там були купальники, в яких спинка була зроблена от із цієї вставки полосатої, але я собі вибрала е, і, а, саме цей. Що цікаво, що ціна в нього чотири долари з копійками. Тобто цей купальник мені обійшовся двісті п'ятдесят гривень. Я дуже ним задоволена. Не знаю, як він буде на сонці, як він буде з водою, з солоною себе поводить, але поки що мені це подобається. Буду міряти, буду бачити. Літо попереду, порадуємо себе приємностями. Життя така складна штука, що хочеться чимось себе порадувати. Так, ну купальник мені сподобався. Переходимо до іншого. А інше це набір футболок. Здається, віскоза. Не, не бавовна, а віскоза. Ось такі три футболки, вони мені теж обійшлися десь в два, в чотири долари, перепрошую. Три футболки, чотири з копійками долар. Тобто це така ж сама, якщо помножити на чотири, чотири, то це взагалі смішні гроші. Ось такого кольору, молочного кольору, а може колір айворі, кому як зручно. Ось така молочна футболка. Здається, я замовляла квадратну горловину, а мені щось прислали заокруглену. Футболка приємна, не дуже тонка і не плотна, добре тягнеться. Я думаю, що на літню пору, на літо, на жар, на жару буде дуже приємна. Базові, базова річ, біла і чорна – це завжди базова футболка. Їх можна комбінувати з усім. Так. А це футболка кольору шоколаду. Мене потягнуло в цьому році на шоколадну тему. От, тому я... Так, а що це? Я думала брак. Ні, все нормально. Якась нитка по всіх виробах почіплялись нитки. Ну, колір шоколад приємний.
Можна буде його носити з білими джинсами, з білою спідницею і взагалі. Так, ну і чорна футболка. Біла і чорна футболка – це базові речі, які мають бути завжди в гардеробі. От. Тому я, дивлячись за таку ціну, я взяла і не пожалкую. І навіть якщо я її похожу три літніх місяці, то за такі, за таку ціну, наголошую, за чотири долари купити три футболки – це дуже дешево. Ось так, ось так виглядають ці три футболочки. Приємні. Ну, розумієте, футболка – це футболка. Це така річ, яка завжди використовується. Я думаю, що от за цим джинсовою курткою, ой, перепрошую, вельветовою курткою, буде навіть ось дуже гармонічно виглядати оцей шоколадна, ця шоколадна футболка. Дивіться, як, як заграла по-іншому ця куртка. Ось такий буде комплект. Шоколадна футболка і молочний, молочна е, куртка. Я думаю, що буде такий класний ансамбль. Ну і можна попробувати носити і з чорною футболкою. І вже зовсім інший вигляд. Зовсім все по-другому заграло. Ось такі футболки. Ось такий вони мають вигляд. Я думаю, що я буду ними задоволена. Ну і переходимо до останнього. Це коврик, який я купила для коридора при вході в кімнату покласти цього коврика. Коврик розмір сорок на шістдесят. Написали, що він не ковзається, і колір у нього верблюд чи то кемел. Ну, верблюд і кемел – це одне й те саме. Зараз побачимо, якого верблюда прислали мені китайці. Так, запаковано непогано. О, колір мені уже подобається. Він, бачите, прорезинений. Так, дійсно, він ковзатися не буде. Колір приємний. У мене в коридорі стоїть світла, світла мебель, світлі меблі. Тому я думаю, що це буде доволі таки приємно ходити ніжками. При вході в кімнату буде лежати цей коврик. Ось такий цей коврик. Як бачите, сорок на шістдесят, невеликий, не малий. Для нашого коридора саме те, що треба. Ну от, закінчилась моя розпаковка. Я вам показала всі свої товари. Я задоволена, буду ще міряти, буду показувати вам.
Пере-, заходьте на мій, на мій канал, ставте лайки, пишіть вподобайки, перег-, переглядайте. До зустрічі. Всього найкращого, гарного дня, добрих помислів.